Всім привіт! В мене вже двадцять четверте травня. двадцять четверте травня, то просто я хотів сказати мая, тому що по-польську теж буде май. Коротше, двадцять четверте травня я знаходжуся на кордоні Німеччини-Швейцарії. Це Базель-Вільм-ам-Райн перехід. А, і я вам хотів трохи розказати, яка, які саме були мені, мене причини, чому вернувся власне на буса. Ну як, на, на солювку, категорія С. На категорію С я вернувся, тому що, дивіться, зарплата більше на фурі, це безперечно, вона більше, але по моїм розрахункам вона більше десь п'ять процентів на п'ятнадцять, ніж на солювці. Але в той же час я б вам хотів сказати, що сама по собі праця, вона реально набагато важча. Вона важча, по моїм прикидкам, в три рази. А чому в три рази? Здавалося б, що їздиш тими самими дорогами, якими ти їздиш і на тій машині, і на тій машині. А, але сама по собі праця, я працював на шторі, в мене був причеп мега. Відповідно, в мене, рахуйте, кожен другий заладунок, то були такі високі вантажі, що мені треба було розшторюватися і підіймати то все діло. Тут, шановні друзі, трохи будуть вставки з різних місць, тому що я місць, тому що я ото монтую то відео зараз якраз на, на ходу, як я їду, я монтую то відео. Не робіть такого ніколи. Але я якраз бачу, що я там забувся сказати і якраз зараз буду казати. А, дивіться, ця, ну, типа, здавалося б, що розшторити треба і ту, і ту. Дивіться, тент на бусові, на, на солювці, він набагато легший. Він тонкіший, напевно, що разів, разів, рази в два. І він за, за, за рахунок того набагато легший. Плюс до того він в довжину менший в два рази буквально. Тобто він сам по собі набагато той тент легший. Це перше. Друге, в мене тут по, каж-, по кожному борту, ну, понятно, в мене там є розділююча смуга. Ну, ця палка, яка стає, стає, яка знімається, і в мене є ті, які вздовж борта йдуть. А, по-моєму, в мене чотири такі палки, ну, які тримають якби пландеку, можна так сказати. Так ось, на фурі їх п'ять, і в тебе тих секцій не дві, а чотири. Плюс вони ще набагато важкіші, вони там в півтора рази важкіші мінімум. Коли я кажу, що типу, треба, коли тобі завантажиться високий вантаж, тобі треба то все там підняти, відповідно, тобі треба переключити ті всі штуки, виставити на іншу довжину. Кожна ця штука, яка пландеку при-, притягує до борту, тобі треба кожну її переставити на іншу довжину. Ну, це трохи, трохи теж якби праця, яка чогось вартує, маю на увазі твоїх фізичних зусиль. І так якби то було, ну, то трохи займало часу, плюс в тебе вантажопідйомність. Справді сказав не про вантажопідйомність, а про той об'єм, який ти можеш завантажити, так? Але так, також вантажопідйомність. От, наприклад, фура, у фуру мені грузили по двадцять чотири тонни.
А, ну, тобто ти можеш двадцять чотири тонни. Тут, в свою солювку в цю, я можу завантажити максимум три тонни. Тобто це все автоматично означає, що в тебе просто важкіший вантаж, відповідно тобі з ним важче працювати. Плюс в тебе вантажопідйомність моєї солювки то п'ятнадцять палет, а у причіп фури влазить тридцять три. Ну, понятно, що ти не кожен раз вантажиш тридцять три, але доволі часто. І а, якби сама по собі праця з того важча. Ну, відповідно, теж важче з паркінгами, важче з закупками. Ну, я тут все собі порішав, в принципі, то залатвив, але все-таки деякі складності є з тим. І, відповідно, зараз зміню руку, бо в мене зараз рука відпаде. А з паркінгом у мене, в принципі, проблем не було великих, тому що я знаходжу ті паркінги, я стою собі в промках, мені з тим нема проблем взагалі. То якби так, ну, трошки більше машина, відповідно, звісно, але таке. А, і я там працював на сталій майже лінії, то був майже постійно з Бремена чи з Гамбурга, з гори Німеччини, та їхав донизу, до Штутгарту, рідко до Мюнхену. Ну там Штут, Штутгарт, Фрайбург. Я такі великі міста називаю, тому що там насправді багато різних міст було. Ну і власне в мене там була майже постійна лінія, і навіть були такі випадки, що я а, розвантажився, тільки документи відправив, і зразу мені дають завантаження, буквально зразу мені дають завантаження там типу три, три, три з половиною кілометра до іншого завантаження, і теж вантажать там, наприклад, метал в цих, ну, в кільцях змотаний, так, або папір в рулонах здоровенних, такі, які теж висотою на цілу машину. То все треба кріпити. Ну, ось, а той вантаж, що метал в ролках, що той картон, ну, той папір, перепрошую, там є теж свої приколи, що його треба правильним чином кріпити. Наприклад, то все кріпиться, як правило, що перше, що друге, то кріпиться все таким чином, що тобі треба кинути навхрест ремені на кожну, на кожну цю бухту, або на кожен цей здоровенний цей тубус паперу того. І плюс ще на перший і на останній ще треба його ще, ще окремо стягнути. От йо-моє. Тут датчики на цьому, на світлофорі, і я їх не переїхав, і він зрозуміло, що не бачить мене і щось протупив. То на заправку приїхав, щось питання, мені здається, що я минулого разу її шукав і не знайшов. І то тобі треба то розшторити два борта, підняти, один розібрати, то все поставити, потім тобі треба то все навхрест зав'язати, перший, останній. Ну, типа, блін, це реально багато роботи. Ну, відповідно, якби фізична робота набагато важче виходить. А якби, типа, ну, плюс штора сама, вона така набагато більш цупка, набагато важкіша, хоча вона в мене там нормально ходила, але це реально було набагато важче. Я зараз знаходжуся в Німеччині, десь коло Швейцарії, насправді.
Заїхав, у мене розвантаження теж в Німеччині, але недалеко від кордонів Швейцарія, Ліхтенштейн і Австрія. Ось. Тут якийсь курорт гірськолижний, судячи з того, що там ті підйомники. І, типа, виходить така ситуація, що якби ти працюєш реально набагато важче, якби здавалося б, дороги ті самі, типу, їздиш що там, що там, але все, все не так однозначно. Тут якраз та фраза, яка тут може грати, саме, саме грає ту роль, яка, яку, яку вона і є. І, відповідно, ну, тракторець купив ще один. А, то, відповідно, типа, я так поїздив, ну, вирішив подивитися собі, що і як. І так вийшло, що я, типа, собі рахую, що наче да, наче ти там отримуєш тих, нехай там дванадцять тисяч злотих на місяць, і, але, типа, при тому ти працюєш набагато важче. Якби так, і мені це, типа, не дуже сподобалось, знаєте, ну, якби ефективність. Ну, ладно би, якби ти там працював більше в два рази, отримував більше там на тих п'ятнадцять відсотків чи на двадцять відсотків, ну, то і нехай може. А так, типа, ну, я вам скажу більш того, що в мене там були такі випадки, е- ну, на тій фірмі, по-перше, там мені теж треба, щоб вони мене періодично зводили в певне місце в Німеччині, бо в мене там родина. І, відповідно, то на фурі набагато важче. Тут, в принципі, в мене машина сім двісті, тобто менше, ніж сім з половиною тонн, а в німцях, наприклад, оплата дорог, вона йде, вона йде від семи з половиною вище. Тобто тут ми взагалі в Німеччині за дороги ніц не платимо, тупо ніц не платимо. Ми просто заправляєш машину і все. Тому коли мені треба приїхати, і я там десь цей той, то я просто там за свій рахунок доїжджаю там тих сто, двісті, навіть триста кілометрів та й все. Якби це не питання. На фурі, то вже набагато все важче. Ось, і коротше така ситуація. І я вам скажу так, що я дуже сильно втомлююся. І починаєш, типу, завтикувати, пропускаєш радари на швидкість, наприклад, і мені там декілька штрафів прийшло, і в тому числі я отримав одного мандата. Мандат то по польську штраф. Я отримав за перевищення, їхав в Бундесштрасе, там ті, які жовтим кольором помічені значки. Їхав тою Бундесштрасе, і я там, мене, коротше, злапав радар на вісімдесят дев'ять. Ну, той максимум, який та машина їхала, в мене та Сканія. І, відповідно, вони там толерацію, ну, на прибор три відняли, і в мене вийшло перевищення. На таких дорогах вантажівки можуть їхати не більше як шістдесят кілометрів на годину. Відповідно, в мене двадцять шість кілометрів на годину перевищення. Мені прийшов штраф двісті євро.
Відповідно, плюс там якісь невеликі штрафи, там по, я вже не пам'ятаю, по тридцять євро, по тридцять п'ять таке, знаєте, але якби, і воно, ну і ти, типу, тупо втомлюєшся і починаєш завтикувати, пропускати ті всі, якби, ті всі радари. Ось. І стала лінія, важка праця доволі. Хоча я, я, я на мусоровозі робив у Києві, то я вам скажу, що важкішої роботи в мене не було ніколи. Це якраз в ковід. Ой, зараз тут треба мені... Блін, гарні, гарні місця, йо-моє. Зараз ми тако. От, йо-моє. Офігеть. Трохи кут взяв неправильний, ну але я ж, блін, в мене механіка. Я одною рукою знімаю, а другою мені треба все робити, і поворотники, і так далі. То трохи важко. І відповідно, знаєте, що так і трохи тих штрафів прийшло. Ну, мені на цю машину теж приходили штрафи, на, на ці на солювки, але якби по сукупності факторів вийшло так, що типа реально, якби, перепрошую, їбашиш як проклятий, а маєш тупо то саме. І типу, коли тобі там треба о третій п'ятдесят прокидатися, щоб о четвертій виїхати, наприклад, і так, в принципі, майже кожен день. І типу, їзда, вона навіть, ну, не цей, не, не дає тобі задоволення. Тому що тут, як раніше ми їздили, ми їздили взагалі не дуже багато. Зараз ми трохи більше стали кататися, але не так все-таки багато, як там. І, типа, робота, вона мусить бути в задоволення, я собі так вважаю. Однозначно, інакше, ну, вона просто тобі кайфу не буде приносити, і ти потім реально звільнишся і все. І я, я, коротше, то робив. І мене, і мене, типу, вони почали, типу, зажимати. Та фірма, вони мене почали зажимати, а я досить свої, свої, ну, не як, не своєвольна людина, я взагалі стараюся максимально чітко працювати. І, і мені це стало не подобатися, вони мене намагалися, типу, загнати в свої якісь рамки, то зрозуміло, що кожна фірма під себе заганяє кожного водія. Тут якби питань немає з тим, я розумію, але мені їх підход той, який в них був, він мені дуже не сподобався. І коли там та розмова дійшла до того, що мені шефово сказали, типу, ну все, тоді, типу, стягуємо на базу і будемо роз... będziemy rozwiązywać нашу умову о праці, я їй сказав, добре. Ну, вона, звісно, присіла трохи, бо вона не чекала, що я, типу, так скажу. Вона, типу, припугнути мене. А я сказав, добре, я вже і так вирішив звільнятися. Я з шефом своїм старим підтримував контакти. І, відповідно, червоний папір він не здавав.
Якби так. І все на, на то, на то відігравало. І коли мене, в мене стався, сталася та розмова з тою чувіхою, з моєю шефовою, з тою, відповідно, то було в п'ятницю, і я в понеділок задзвонив до свого старого шефа, кажу, що, типу, а я йому казав, що, типу, якщо вертатися, то на вищу зарплату. Він мені зразу вищу зарплату дав. Не дуже набагато, але все-таки бі- бі- більшу. І сказав, що в мене для тебе є нова машина, вона якраз тут має, чекає реєстрацію, і, відповідно, цей сядеш на нову машину, бо я тебе знаю. Ну, а він мене знає, в нього одинадцять місяців пропрацював, якби зі мною, в принципі, все чітко, максимально, наскільки то може бути. Я так стараюся.
Za sto metrów jedź w prawo główną drogą.
Вирубують ліса, дивіться, нічого собі. Ось, і так, так, так от воно і вийшло, що в мене, типа, я небагато грошей заробляв, не набагато більше заробляв грошей, ніж було, а, типа, на категорії С.
Jedź w prawo główną drogą.
І я вирішив, що це просто тупо того не варто. Просто того не варто. Хто там сигнали? Це мені сигналять? Хтось там щось сигналив, але то не мусили мені, тому що я чітко їду, до того переді мною автобус нас догнав. Якби так. І я собі чесно вам скажу, як то називається, збив оскоміну, тому що я думав про те, щоб сісти на фуру, поїздити. В мене всі-всі-всі документи для того є, всі категорії є, в мене навіть категорія автобуса, тобто я такі ось автобуси маю право керувати. Ну, коротше, в мене всі категорії взагалі є. І цей самий. І я поїздив, якби я би того не спробував, то відповідно, звісно ж би, ну, трактор і трактор. То відповідно я того би хотів і далі, тому що, ну, знаєте як, на бумаге все выглядело хорошо, а уперлись, а, а, ну, а оказались овраги, да? Ну, от, типу такого, такого роду. І теж, те, що я вже сказав, стала лінія Хамбург-Штутгарт плюс-мінус, то, то дуже насправді скучно, дуже скучно. І тут я вам скажу так, що я вже був о, і у Франції, Австрії, в Швейцарії. От я на цьому тижні я два рази вже в Швейцарії був. В понеділок я заїхав, і, відповідно, вчора я теж заїхав в Швейцарію вже. І, до речі, був перший раз в життю, був у кантоні, який поряд з Францією, але там щось по-італійську багато чи що. Ну, коротше, блін, дуже файно.
Wjedź na rondo. Potem skręć w pierwszy zjazd. Wjedź na rondo. Skręć w pierwszy zjazd. Skręć w drugi skręt w prawo.
Там, там я був, наприклад, вперше взагалі. А, і це дійсно було цікаво, тому що у Швейцарії так класно, в них реально, напевно, я десь на якомусь найближчому місці. О, якраз тут я стану собі і може, знаю, вони всі з автобусом їдуть, бо там багато машин. Щоб не нервувалося. Ну, я щоб не нервувався. Бачите, скільки їх? Бачите, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Пропустю трохи, тому що їхати знімати, як автобус їде, ну це не дуже, мені здається, ні? Тут ще річка якась має бути.
Ну і відповідно виявилася така ситуація, я виїхав покататися трошки. Ну, я, типу, виїхати і зразу там за тиждень чи два, чи навіть за місяць звільнитися, я вважаю, що це типу занадто. Я покатався, реально, я вже, ну як два, два місяці покатався, то я розумів, що я, скоріш за все, буду звільнятися. Але вирішив, що трохи покататися. Така здорова машина. Ось, це, блін, реально офігенна забудова. Вони зробили так, що в мене транспалета, палічак, рохля знаходиться отуто. А, ну я її винув, вийняв. Вона в мене зараз знаходиться в пландеці. Коротше, офігенно. Вінда ховається, книжка, гідроборт схований тут. Коротше, офігенно. Я собі, як мені треба, я просто собі двері відкриваю. І якби все. Вон там товар. То камера в мене цей, ліхтар в мене працює, тому що я камеру заднього виду собі поставив. Я, як правило, на машину заїжджаю надовго. Чи бачите, я таким чином поставив камеру заднього виду. І вона мені добре показує, що там в мене є. Коротше, норм. І якби так, знаєте, трохи поїздив. Трохи поїздив, поняв, що то воно не варто. Та, в натурі річка. Офігенно, як в Карпатах. І ще в мене там був такий випадок, я вже не перший раз розвантаження, що завантаження, завантаження на складах супермаркетів, а розвантаження, відповідно, на якийсь супермаркет ти їдеш. Це, ну, наскільки я знаю, то всюди так. Реве, Кауфланд, Альді, Лідл, Пенні, Нетто. Ото на всіх них такий прикол, що цей, що ти, типу, вантажиш сам, водій сам завантажує то все, той весь став. То що, і, коротше, вантажуся я, мені знайшли невелике взагалі заладунок, там в мене всього було двісті двадцять кілометрів. Я якраз вантажився в суботу, в суботу вже розвантаження, це було на Кауфланді. А, ну там вони на тих складах дають тобі електрополічака, тобто все таке, в принципі, все чітко. І єдине, що там дуже погано був зафолійований той товар, тобто цією стрейчем дуже обгорнутий, ну воно так там реально майже завжди там така фігня в них з тим товаром, вони дуже сильно економлять то все. Зазвичай то возиться рефами. Тобто я маю на увазі реф, він в чому різниця? Пландека, оцей тент. Це просто тент. Він не тримає. Там є, понятно, балки такі спеціальні, але то зовсім інша штука, ніж е, нормальна, ну, є, ніж, ніж реф. І відповідно така ситуація, що в мене, коротше, декілька палет розбилося. Розвалилося, розбилося. Там є моя вина.
Моя вина є і полягає вона в тому, що перше, я не повідомив їм про те, що товар погано зафоліюваний. Друге, що я неправильно поставив палети. Це да, це є. Я того не укриваю, це так, як, як воно є. Ну, сутність в тому, що в мене розвалилося там декілька палет, а, і загальні збитки склали. Вони, я не знаю, як вони порахували, вони там дали, ну, лист зі списком. І то все коштувало тисячу шістсот євро. Відповідно, це шість з половиною тисяч злотих. А, з мене вирахували а, більшу частину тої суми, дві з половиною тисячі заплатила фірма. За мене я заплатив чотири тисячі злотих. От і рахуйте, ви за-, ви заробляєте дванадцять тисяч злотих, наприклад, за місяць. І один раз у вас вирахували чотири тисячі злотих, ви заробили вісім тисяч злотих. Тут я маю дев'ять на місяць. Розумієте? І типа, типа сенсу взагалі немає. Ну немає сенсу просто. Як би так. Ще один факт, який, який якби не те, що найважніший, але він доволі суттєвий, це відношення. А, там, якби та фірма, де я на фуру влаштувався, то вона невелика фірма, двадцять машин там у них плюс-мінус. Ну і це добре, я вважаю, що це добре, якби так, але а, в мене на цій фірмі, де я куди я повернувся, в мене тут дуже добре відношення що з шефом, що зі логістами і, в принципі, нормальне людське відношення, ставлення до людей. А, принаймні так зі мною, якби так. І ну, вони мене знають, я їх знаю, вони російсько-українськомовні, якби так. Я по-польську добре балакаю, дійсно добре, пишу. Ну, але все-таки це мова для мене не моя рідна, то якби є різниця. І це теж суттєвий фактор, тому що якби від того теж залежить, яка в тебе є охота до тої праці, хіба ні? Наступний суттєвий фактор, який безперечно є, це відношення. Я маю на увазі відношення на місцях, де ти грузишся і вигруз-, і вигружаєшся. Якби, звісно, що ти там один раз приїхав, уїхав, і ти там типу в дупі то все мав далі, що там вони про тебе думають. Але справа така, що реально на фурі їздиш більше за все, це великі фірми, різні логістичні склади і так далі. Я вам так скажу, що відношення здебільшого таке трохи скотське, знаєте. Вони реально, типу, не дуже тебе вважають, типу, за людину, якби так. А на такому на невеличкому грузовичку ти реально їздиш собі. У мене, я так думаю, що більше половини, ну я так думаю, суттєво більше половини, може чотири з п'яти випадків, де я вантажуся, це невеликі фірми, це бувають взагалі приватні клієнти. Наприклад, той чувак у Франції, котрому я привіз ту, ту газонокосарку.
Продовження, друзі, історії з тим трактором. Е, точніше, може, це не продовження, а тільки середина тої історії. Я тут приїхав і, коротше, тут в мене чувак заліз просто в пландеку
Donc je prends ces trois là, on est bien d'accord. Hein.
і почав розбирати той трактор. І, і каже мені, що зможе його забрати тільки як присвідчите, що з ним все добре.
Je suis en, je suis en train de brancher, je suis en train de brancher le, je retourne. Ok.
А в мене вже є наступне завантаження, насправді, кудись там в Берлін.
Ouais.
До Берліна мені звідси півтори тисячі кілометрів приблизно. Я не, не дивився, ну так. Коротше, тут якась, якась срака відбувається.
Ah d'accord, c'est en fait.
Песик, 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 песик. І відношення набагато, набагато більш людяне. Плюс прям набагато більш людяне. Це я вам, ну, не просто так, я вже майже півтора роки катаюся, то я трохи на тому всі знаю. І, відповідно, ну, також місця, набагато цікавіші місця, тому що зараз я, наприклад, їду дорогою, тут сім з половиною тонни максимум обмеження, тобто ти тут, тут на фурі не поїдеш. Ні, там я теж катався трохи по таким, але набагато рідше. Тут реально їздиш по таким красивенним місцям, і я просто кайфую, я просто кайфую. На заладунках, розладунках здебільшого відношення офігенне. А, чи, чаюхи немає, реально майже немає. Ті, хто там перевозять там якихось людей, котрі приїжджають, тому що в Європі це доволі розповсюджене явище, може не як в Америці, а в Сполучених Штатах, але реально люди переїжджають. У мене друг, він часто возив людей з Данії в Німеччину, чи там з Норвегії возив кудись там ще в Швейцарію, ну типу такого роду. І це прям, ну, і він каже, що там, да, там була чаюха така, бувало, що навіть сто євро дають, бувало, що п'ятдесят, сорок. Тут якби чаюхи, в принципі, немає, дуже рідко і дуже мало, але тим не менш відношення набагато краще, прям набагато краще. Я вам скажу, що реально чуєш себе людиною трохи, ні? Такі причини, друзі, такі причини. Я вернувся назад, вернувся на таку Івеко, їздю по Швейцарії, часто їздю по Швейцарії і, коротше, мені все подобається.